Вітаю всіх! Як енергії Аркану Королева Келихів будуть впливати на нас сьогодні, 25 травня 2024 року? Основна тема дня – це партнерські стосунки. Королева Келихів пов'язана із знаком гороскопу Рак, тому інтуїція загостриться, і ми зможемо краще відчувати скриті мотиви і потреби оточуючих. Настрій може змінюватися. Енергії дня будуть орієнтовані на емоції. Перепад емоцій може бути від тихої радості до ревності і різких емоційних шквалів. Будемо захищати свої інтереси і інтереси дорогих і близьких нам людей. Сімейні цінності взагалі важлива річ, а сьогодні особливо. Наше минуле, наше коріння про себе нагадають. Мабуть, тому, що майже всі у дитинстві відчували себе захищеними у родині, і сьогодні захочеться відчути себе так само. Наше широке уявлення допоможе знайти вихід із складної ситуації тому, хто саме у цей день буде потребувати цього. Також можете розраховувати на допомогу друзів або від жінки з вашої родини. А можливо, просто жінка сімейна надасть вам пораду і підтримає. На роботі у бізнесі можуть з'явитися нові перспективи. За необхідності відстоюйте свою точку зору. Активується конкуренція. У особистих стосунках стосунки покращаться. Сумісні поїздки будуть зближувати. Для тих, хто без пари, можуть бути цікаві знайомства у дорозі. І, звичайно, коли емоційність підвищена, можуть бути безпідставні підозри. Але це лише емоції. Як рекомендація на сьогодні. Поспішні дії можуть привести до проблем, тому контролюйте свої реакції, не поспішайте з висновками. Тримайте себе в контролі. Будуть певні перепони, які прийдеться здолати, але успіх буде за вами. Для всіх, хто за кермом, особлива увага і пильність. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, бережіть свої традиції, сімейні цінності. Миру вам і гарного дня!